А ви помітили, яка цікава моносережка була на переможеці нацвідбору співачці Leleka, котра представить Україну на ювілейному сімдесятому конкурсі Євробачення у Відні? Далі розкажу вам, хто її зробив і що вона означає.
Поспала, поїла, сережку оділа.
Авторами прикраси є молодий український бренд a propos. Сподіваюся, я правильно сказала, тому що це начебто французьке слово і воно має вимовлятися, ну, десь так. Вони випускають гендерно-нейтральні прикраси зі срібла. Колись я вже показувала їхню сміливу колекцію «Молитва грішника» із готичними і біблійними мотивами. Із цієї серії мені у них дуже подобається перстень зі змієм і кораловим яблуком, також класні дика троянда, особливо кафи-бутони. А моносережка на співачці – це крило лелеки, яка поєднує білий і чорний перламутр і декілька низок з мініатюрними перлинами. Це дуже ніжно і добре вписалося в образ Вікторії. Це справжнє ім'я співачки. До речі, Leleka не єдина артистка, яка звертається до a propos. Серед їхніх клієнтів були помічені ще одні учасники нацвідбору – гурт «Молоді». Причому минулого року на нацвідборі у них були якраз прикраси від цього бренду. Тож занотовуйте собі цей український бренд, тому що прикраси у них дійсно креативні і оригінальні. І поділіться, за кого ви вболівали на нацвідборі. Тому що моєю фавориткою була саме Leleka.